І так, як використовувати трави, порошки у аромалампі для того, щоб не було дуже багато диму і все-таки енергія трав, вона переходила у стихію повітря. І так, вам треба порошок із трав, дивлячись, да, який вам необхідний, який вам треба. І вам треба аромалампа. Аромалампу просушуєте, додаєте щепоточку і все. Також можна, ну, бажано мати дві аромалампи, або під порошки, під сухі трави, або під арома олії, тому що олії, вони залишаються. Але я взяла ось таку збірну, точніше розбірну. І, в принципі, можна сюди класти фольгу і на фольгу насипати трави, а це використовувати для арома олій. От.